Воскресенье. Но оно молчало. Боже мой, мне так стало интересно, кто же оно, кто же оно? И тут я поцелила в него палкой прямо в голову. Оно закричало и заговорило. Боже мой, как обрадовалась я! Оно говорит, оно говорит, оно говорящее. А как я люблю говорить, я говорю целый день, я говорю во сне. Меня так хорошо можно прислушаться ко мне и услышать много-много интересного во сне. Боже мой, оно говорит. Я с ним стала ходить, наблюдать за ним и приближаться ко мне. Чем ближе я приближалась, оно отдалялось. Чем же оно занимается, это существо, боже мой? Оно целыми днями сидело на ветках дерева и смотрело вниз, или смотрело, как наливались яблочки, и вообще ничего не делала. Мне кажется, что оно любит вообще ничего не делать, только сидеть и смотреть на небо или спать. Что же это такое? Я приближалась, и вот наступило воскресенье, когда мы все-таки подружились с ним. Мы стали уже общаться. И как-то вечером мне стало скучно от одиночества, и я решила прийти к нему в его шалаш новый, который он построил вчера. На улице шел дождь. И он выгнал меня на этот дождь. Боже мой, это было мое первое горе. Почему он выгнал меня на улицу? Почему? Скажите, может, вы знаете, почему? Я плакала, я страдала, я мучилась. Что я ему такое сделала? Почему он избегает меня? Боже мой. Потом наступит следующая суббота, потом будет опять среда, понедельник. Я все-таки его увижу, мы помиримся, все будет замечательно, потому что я первая женщина на земле, которая сказала о любви. Да-да, конечно, я даже и это знаю. Я сказала о любви, а его зовут Адам. Я его люблю. Я буду любить его всегда, даже когда он будет груб, когда он будет серьезен, когда он будет меня любить. Я буду всегда-всегда его любить, потому что самое светлое на земле – это любовь. Адам, я бегу к тебе.
На щастя, у нашому храмі історії збереглися записи із щоденника Адама. Напевне, я не повинен забувати, що вона ще дуже молода, зовсім дівчинка, і, напевне, потребує до себе уваги.
Вона сповнена цікавості, її все бентежить. Життя б'є в ній ключем, і в її очах світ. Це чудо, таїна, радість, блаженство. Коли вона бачить нову квіточку, вона не може виговорити ні слова від захвату. Вона грається з ним, бесідує і надає їй найніжніші імена. І якось одного разу, коли вона, мармурово біла і вся залита сонячним промінням, стояла на великому камені і, закинувши голову, прикриваючи очі рукою, слідкувала за польотом птахів на небі, я зрозумів, що вона надзвичайно гарна. Минуть тисячоліття, і ми прочитаємо вже на надгробку Єви, написану рукою Адама. Там, де була вона, там був рай.
Там був рай.
Ні сестра, ані жона, тільки вранці рано пише тайні письмена вічна закурганна. Озрись і озовись, ти, як серце тайна. Говори, говори, жінко незвичайна.
І дихне курган на повні груди, й спалахне в єстві його вогонь. Всі закони видумали люди, а в любові тільки свій закон. Третій тост жінкам завжди осанно, хочеться тоді й на манівці. А давайте вип'єм за курганну, скаже хтось в компанії оцій. І заб'ється музикою серця у степу забутому курган, той, що зберігав своєму герці голосне тепло для свіжих ран. Ти заглянь за світ, там буде ранок, небо й досі синьо-голубе. Я піду і стану за курганом, тільки б дочекатися тебе.
А ми ж з вами живемо в славній Україні і гостинно вас зустрінем в затишній хатині. Там борщі і пампушки вже чекають свята, а сьогодні вас усіх з ним прийшли вітати. Затанцюймо гопака, поличку легенько, як здавен віків ведеться, дух, щоб був у тілі, пригощаймо вас на свято ми і хлібом, і сіллю.
І хай буде так, перетакувати не будем, бо сьогодні світла днина і святкова дата. Все для вас, колеги любі, а відтак зі святом!
Бібліотека. Серце завмира, коли впірнаю в тишу таємничу, святилище пізнання і добра, що в майбуття через минуле кличе. Немов надійний лоцман у морі книг, бібліотекар взяв штурвал у руки. Розкуто мчить їхніх фантазій берег крізь холоди занепаду й розлуки. Вітаємо на сцені працівників комунальної установи «Централізована бібліотечна система» Гуляйпільської районної ради.
День весенний солнцем залит, ярок, светел и красив. Культработников на праздник он сегодня пригласил.
Льется песня в поднебесье, крики «Браво!» и «Ура!» Отмечает день чудесный вместе с нами вся страна.
Тучки пляшут в небе синем, и огонь горит в груди. Культработник Гуляйполя в гордом шаге впереди.
Свой талант несете людям, всем дарованный от Бога. Пусть счастливой, доброй будет эта светлая дорога.
Пусть духовная натура крепнет творческим трудом, ведь несете вы культуру в каждый гуляйпольский дом.
Всем тем, чей труд порой не виден, в библиотеках, мастерских, театрах, клубах и музеях мы посвящаем этот стих.
Вас поздравляет Григорий Шевченко.
Шановні друзі, напевно, я вам краще всього прочитаю, бо я бачу, Микола Азаров читає, Жванецький читає, і такими знаменитими стали. Може, і я колись таким буду.
Багато культур на нашій землі. В них учать, приймають дорослі й малі, займаються спортом, танцями чи співом. Для одних це хобі, для других це диво. Та у нас в районі культура працює. Всі на сцені бачили, як молодь танцює. Хоч за цим стоїть труд учителів, бо займатися цим їм хтось таки велів. Та не тільки танці, а які пісні, бо вони ввижаються людям уві сні. Ще музична школа, два великих хори, люди цим займаються, не сховались в нори. А бібліотека, а читальний зал, він такий завбільшки, як Київський вокзал. В Гуляйполі людям культура близька, бо для цього й служить наш КСК. Цим усім керує наш відділ культури. На планьорці робить комусь процедури. Культура працює в кожному селі, недостатки є, та вони малі. Головна в районі Любов Третьякова. Вона всім опора, як коню підкова. Тому в нас проходять злети й семінари, хто перший раз бачить, вже не очі, фари. Заслуга велика у цієї жінки, щоб був скрізь порядок, квіти, ні травинки. На сцені частенько, як Сердючка Вірка, навіть виступала у «Зірка плюс зірка». Вікторівна, ми вітаємо всіх у вашій особі, щоб везло культурі завжди в першій спробі. Негативне щоб змітали, неначе той трактор, і попали у цім році у проект «Ікс-фактор». Бо засиділися тут, дома, в Гуляйполі, а махновці можуть грати і більш значущі ролі. Правда, бачили ми раз хлоп'я одиноке у Києві у Кондратюка, там на караоке. Наші вже їздили в Палац «Україна», та туди хоче потрапить і молодша зміна. Є у Гуляйполі рідкісні таланти, <clears throat> танцюристи, співаки та й музиканти. Писать музику вміють не гірше Крутого. Чому б його не замінить, скажіть, ради Бога? Тож бажаємо культурі натхнення й терпіння, кріпкого здоров'я і прийде везіння. Тому в переддень ще й вашого свята бажаєм культурі, щоб була багата, щоб були і гроші, були і таланти, народні народжувались співаки і музиканти. Зі святом вас!
Библиотекари – народ особенной породы. В тишине библиотек идет важнейшая работа.
Доступен мир познания и, помогая всем, складирует все знания наш мозг, как ЭВМ.
Все больше нам так хочется читать, умнеть, мечтать или сосредоточиться, великое создать. Великое без громких слов, незримое для глаз. Для нас основа всех основ, чтоб свет души не гас.